Сьогодні з вами розберемося, як ловити щуку в травні. Серед усіх весняних місяців саме травень найбільш щучий. Загалом і судак зараз дуже активний, але про ікластого трохи пізніше. Пояснити щучий кльов складно. Віднерестившись і пройшовши деяку реабілітацію, щука намагається швидко набрати форму, тому активно годується. А поспішає хижачка набити черево ще й тому, що знає, зовсім скоро підводна рослинність стане цілком надійним притулком для молоді мирних риб. Та й сама кормова рибка буде набагато спритнішою, тож спіймати її виявиться куди складніше. Власне, і температура води в травні зазвичай така, що організм хижачки працює на повну, а значить енергії вимагає теж більше. Зазвичай пік жора збігається з цвітінням шипшини, і цей час ніяк не можна пропустити. Якщо говорити про характерні місця, де зубату зустріти наймовірніше, то вони такі самі, як і у квітні. Це затоки і ділянки з невеликими глибинами, що мають пряме сполучення з русловою частиною річки. Не втрачає актуальності цієї пори й саме русло, а радше його краї. Адже навіть у квітні щуку не особливо бентежив пристойний струмінь і весняна каламуть на руслі. У травні тим більше це не є перешкодою. На стоячих водоймах, де плямистої хижачки в достатку, травнева риболовля може вийти просто феєричною. Що цікаво, в цей час рибалити з берега майже так само перспективно, що й з човна. Але для цього потрібно, щоб спінінгіст-береговик міг докинути свою приманку до бровки чи іншого місця стоянки щуки. А ще дуже важливо мати зручний підхід до води і можливість комфортно обловлювати краї прибережної рослинності. Помічено таке, що більша водойма, то вищі шанси зустріти щуку на русловій брівці, а що менше водойма, то ймовірніше є упіймати хижачки біля прибережних водоростей. Що стосується річок, то зараз найбільш виграшна тактика не дуже відрізняється від квітневої. Усе той самий активний пошук із використанням не надто важких джигів і не дуже великого силікону. Досить плавні, але вже повноцінні ступінчаті проводки з високим підйомом приманки над дном і затяжними паузами. Але це якщо говорити про джиг. У другій половині травня особливо варто звернути увагу на воблери. А ось на закритих водоймах щуче полювання дещо інше. І відбувається воно дуже часто за двома принципово відмінними сценаріями. Щука може знаходитися як на брівці, так і біля водорослей. Ми розглянемо ці два варіанти.
Якщо щука стоїть на брівці, це навіть може бути не брівка, а лише деяка її подоба, оскільки далеко не всі закриті водойоми мають відчутний перепад глибини. Величезну перспективність можна привласнити і ділянкам з черепашкою, для облову яких так само знадобляться далекі закидання і класичні джигові сходинки. Конкретні умови лову безумовно вимагають свого алгоритму дій, але загалом помічено, якщо глибина ставка або водосховища в місці лову становить 2-3 метри, це найкращий варіант для щучої стоянки, особливо перспективно, якщо на дні є корч, горбок, приямок тощо. Що більш ширяючою виходить проводка, що довше стадія падіння силікону на паузі, то краще клювання. З підбором приманок теж великих складнощів не виникає. Якщо не ураховувати момент, що кожна водойма все-таки індивідуальна, то загалом вимоги до силікону очевидні. Перше. Невелика парусність і розміри. Друга. Виразна гра під час повільного руху і під час вільного падіння. Третє. Сумісність із конкретними джигами, зазвичай до 10 грам. Якщо ловля відбувається біля краю водорослей, у сонячний погожий день, за нормальної прозорості води, можна бачити щук, які безтурботно дрімають у півводи між водорослями. Таких зловити непросто, адже це екземпляри, напевно, з розряду пасивних. А ось щук, які нашому оку, нехай навіть озброєному окулярами, невидимі і стоять ближче до дна, спровокувати на клювання дуже реально. На них і слід орієнтуватися. Біля берега вкрай складно зловити більш-менш гідний екземпляр, хижачку на кіло тут уже можна вважати великою. Біля краю прибережних водорослей найефективнішим є твічинг дрібними міноу. У принципі, твічити тут і зараз не дуже солодко, багато трави, а дистанція робочої проводки всього 3-5 метрів. Але цього цілком достатньо, якщо щука поблизу. Клювання часто агресивні й злі. Оскільки в таких місцях зазвичай не глибоко, то мінов вибирають із заглибленням до 1-1,5 метра. А це означає, що спінінгістові візуально вдається спостерігати не тільки гру воблера, а й сам момент клювання. Майже незалежно від ступеня активності хижака, активною може стати як вельми ніжна, так і вкрай агресивна проводка мінов. Головне тут по максимуму використовувати сильні сторони конкретних моделей. На цьому все, шановні рибалки. А чи є у вас якісь секрети або цікаві історії про ловлю щуки? Я буду дуже радий, якщо ви ними поділитесь в коментарях.